Вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас знову таки граматика до нашого рівня B2, і вона присвячена перфекту. Я подивилася, що тут всього-навсього одна сторінка чомусь. Ну, нехай вони вважають, що по перфекту немає чого сказати їм більше нового. Хай буде так. Подивимося, знаємо ми щось з вами звідси, чи є щось новеньке для нас, чи може ми просто повторимо, так? І вправки поробимо. Поїхали. Max hat ein Gedicht geschrieben. Бачите, вам виділили кольором синій, я так бачу, мені здається, це hat geschrieben. Ось вони кажуть, заявляють нам, що це перфект. Тепер дивимося на Paul ist gewandert. Тут ми бачимо, як я пояснюю своїм шестиклашкам, у нас дієслово не haben, а sein. Ми з вами знаємо цілий список дієслів, які вживаються тільки із sein. Otto hat eingekauft und einen Termin vereinbart. Теж ми з вами вивчали, чому тут «ге» на курсі А2 ми топталися на цьому, і чому у нас тут закінчення «т». Давайте ж з вами подивимося Gebrauch. Тож зробімо висновок із цих речень. Чому так? Поїхали. Ми використовуємо перфект, дві стрілочки, як розповідний час у розмовній мові для минулих подій і як розповідний час у повсякденній письмовій мові, наприклад, в електронних листах, неофіційних звітах тощо, часто в поєднанні з минулим часом претеритум. Подивимося, як будується ось у нас огляд неправильних дієслів на сторінці 208, якщо хтось забувся. Форми перфекту від правильних дієслів wandern, bin, bist, ist, sind, seid, sind, gewandert. Неправильних дієслів habe, hast, hat, haben, habt, haben, geschrieben. Змішані дієслова, які ми вчили минулого рівня. Denken, habe, hast, hat, haben, habt, haben, gedacht. Дієслова з префіксом, який відділяється, ein, an, habe, hast, hat, haben, habt, haben, eingekauft, angerufen. І дієслова, які з префіксом, що не відділяється, ver, be. Habe, hast, hat, haben, habt, haben, vereinbart, bekommen. І тут у нас дві шпальти.
Пригадуємо, ось же ж перфект від haben і sein. Вони нам прагнуть, щоб ми пригадали, я так розумію. Ну, хай буде так. Примітки щодо утворення перфекту за допомогою мати або бути. Перше – haben. Угу. Перехідні дієслова. Тобто це дієслова, які можуть мати акузатив. Я побудував когось що? Будинок. Habe gebaut. Наступне. Зворотні дієслова. Ти радів квітам. Hast du dich über die Blumen gefreut? Hast gefreut. Модальні дієслова. На жаль, він не зміг приїхати. Leider hat er nicht kommen können. Hat kommen können. Тут у нас виходить суміш з модальним дієсловом. Далі йдемо безособові дієслова. Ішов дощ. Hat geregnet. Та й все. Неперехідні дієслова з давальним і прийменниковим додатком. Карл привітав мене з днем народження. Hat gratuliert. І неперехідні дієслова, які вказують на стан або процес без обмеження часу. Hast du gut geschlafen? Hast geschlafen. Друзі, я запрошую вас в наш освітній проєкт B2. Є і А1, і А2, і Б1, Б2, де ми це все будемо вже не шліфувати, а йти далі по вправам в підрядних реченнях. Sein – неперехідні дієслова пересування, руху. Отто полетів до Пекіну. Ist geflogen. Неперехідні дієслова зміни стану. Раптом він заснув. Ist eingeschlafen. І дієслова подій. Що відбувається? Відбулося, вірніше, що сталося. Ist passiert. І, звісно, із дієсловами sein, bleiben і werden. Ваше домашнє завдання. Вправка 1. Пауль наробив помилок. Сформулюйте речення в перфекті, як у прикладі. Так. Друге, haben чи sein, перехідний чи неперехідний. Побудуйте речення в перфекті. Тут цікава річ. Значить, хор із собакою в космосі. Повідомте про політ супутника 9 у перфекті. Звертайте увагу на прийменники. Так. 5. Що тут у нас? Річна фінансова звітність підприємства. Доповідь на зборах колективу на тему річної фінансової звітності. Складіть речення в перфекті. Так, бачите, скільки тут вправ? Тут вправи, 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 бо граматику вже знаєте. 6. Замініть правильні дієслова відповідними неправильними в перфекті та внесіть необхідні зміни.
7. Дієслова, які відділяються чи не відділяються з префіксами, доповнять відповідні дієслова доконаного виду перфекту. От скільки їх тут. І заходимо в претеритум. Що там новенького? Тому що вони їх потім змішають. Все, мої хороші. Чекаю на курсі B2. Пам'ятайте, є А1, А2 і Б1. І до зустрічі до завтра.